Привіт, народ! І сьогодні я з вами хочу поговорити про китайський антиамериканізм і те, який він вплив має на російсько-українські відносини. Це, так би мовити, ця тема, яка може поєднати безпосередньо державні інтереси США з державними українськими інтересами. Як не дивно. Хоча вона зараз буде суто емоційна і можете мені пред'явити, так би мовити, як гру на суспільних емоціях. Але вона також важлива, тому що, як ви знаєте, що китайці загалом то вони мають найнижчу адаптивність в інших культурах. І зараз у США намічається така проблема, що закриті китайські культури, такі невеличкі, вони мало того, що вони не хочуть адаптуватися, це, так би мовити, півбіди. А ще вони просувають антиамериканізм. Плюс вони просувають активний китаїзм. Нікому нічого не нагадує. Ну, тобто США при всій своїй лояльності виступають проти.
Well, the CCP believes it is in an existential struggle with the United States.
КПК вважає, що перебуває в екзистенційній боротьбі зі США, але не через те, що ми говоримо або робимо, а через те, хто ми є.
And it believes it's in an existential struggle, not because of anything that we say or do, but because of who we are.
Невпевнений у собі режим компартії занепокоєний тим, що американські цінності та форма правління можуть надихати китайський народ.
An insecure regime in Beijing is worried about the inspirational impact of American values and form of governance on the Chinese people.
Тому він не вірить, що буде в безпеці, поки існують США, а це означає, що в живих залишиться тільки один – або Китайська Народна Республіка, або Сполучені Штати, але не обоє.
So it does not believe it will be safe as long as the United States exists, which means that there's only going to be one survivor. It's either going to be the People's Republic of China or the United States of America, not both.
Не варто забувати й про те, що КПК, особливо за Сі Цзіньпіна, просуває ідею про те, що влада Китаю не тільки має право, а й зобов'язана правити всім тим, що вони називають тянься або Піднебесною.
But also you have to remember that the CCP, especially under Xi Jinping, has been promoting this notion that Chinese rulers have not only the right but the obligation to rule what they call Tianxia, all under heaven, which means they believe they're the world's only legitimate state.
Вони вважають себе єдиною законною державою у світі. І що ще гірше, з 2017 року китайські чиновники говорять про місяць і Марс як про суверенну китайську територію.
And to make this even worse, since 2017, Chinese officials have been talking about the moon and Mars.
Нікому нічого не нагадує. Ну, тобто наша українська думка, якщо чесно, схожа тільки відносно Російської Федерації. І відносно, так би мовити, ну, росіян і людей, які говорять російською мовою. Ну, тобто для виживання певної держави втручання іншої культури несе реальну загрозу. Тому я загалом, то, якщо чесно, я людина, яка говорить суржиком поміж собою. І в мене часто проскакують як не русизми, так і ще якісь інші слова, даруйте. Але, тим не менше, Тобто я всередині більше прихильник буддизму. Я, якщо чесно, за Сіддхартху Гаутаму Шак'ямуні трішки. Тобто мій шлях серединний. Але я, певно, така одна чи що, тобто мені важко знайти ще одну таку людину. Навіть в інформаційному середовищі. Як правило, люди займають певну сторону. Вони кажуть, що ага, ти там щось говориш проти нашої мови, ах ти такий сякий. А з іншого боку кажеш, ах ти така зараза, так мовити, що проти нашої мови. І почалося. Тобто, розумієте, у США ця проблема тільки назріває. Україна з цією проблемою стикається досить таки довго. Це прямо частина вже нашої історії, відверто кажучи. Тому що у нас були різні політичні течії, навіть в давнину. Ну, наприклад, русофільство у нас було. Ну, тобто, добре, так би мовити, на звичних областях Російської імперії. Це все спостерігалося навіть на Західній Україні. Правда, це було досить таки давно. Це ще було за часів Франка і Лесі Українки, але і вони там також проскакували. Вони не мали великої політичної підтримки коли що, але і вони також були. Але зараз ми розуміємо, що певна толерантність до русофільства, як ви розумієте, нам вилазить сильно боком. Тому я, наприклад, проти радикальних ідей. Тобто радикали і від мене можуть отримати за свій радикалізм. Тому що коли ви такі радикальні радикали, то ви що робите? Ви підігріваєте ситуацію правильно. І ви не думаєте про те, а як ця ситуація буде грати далі. А вона ж буде грати далі. Те, що наші радикали не думають навіть на три кроки, це не значить, що ситуація не буде гратися на декілька кроків вперед. Але важливо інше. Попри це, відстоювання власної культури вкрай важливо. Єдине, що я б не радила це робити сильними руками. Тобто потихеньку. Тобто головна політика, вона поступова. Ми, наприклад, лагідну українізацію звели в утіль. Тобто ми вигадали термін, який не відповідав дійсності вже тоді. А зараз він взагалі перетворився на фарс. І це все було зроблено руками українських націоналістів, щоб ви розуміли всю комічність ситуації. Тому що нам потрібно залучати, так би мовити, інших громадян І навіть не інших громадян, а наших, так би мовити, власних громадян до нашої власної культури. Але, будь ласка, без різких рухів. Це вкрай важливо. Але також ви маєте розуміти, що США нас з часом стратегічно, щоб ви розуміли, будуть розуміти. Тому що китайська загроза у них насувається. Як я казала вище, США у нас полікультурна нація. Там є чимало всіляких інших національних груп зі своєю культурою. І, звісно, що США вони не можуть заборонити розвиватися певним культурам. Це неприйнятно. Наприклад, Дональд Трамп вирішив подумати, буде він забороняти TikTok чи не буде він забороняти TikTok. Знаєте, чому він вирішив подумати? Тому що попри те, що китайська загроза явніше всіх явних, і Дональд Трамп певний прихильник цієї думки, тим не менше це занадто радикальна дія навіть у США. Знову ж таки, попри те, що на TikTok уряд США давно гострить зуб. Але вони все ж таки думають. Тобто вони думають, тому що заборона – це антиконституційна дія, коли що. Звісно, ми маємо пояснювати в даному випадку США, що деяка дія, яка, звісно, не відповідає демократичним нормам, але вона відповідає виживанню країни на довгу перспективу. Це важливо, це потрібно проговорювати, що наші дії характеризуються військовим вторгненням Росії на нашу територію. І певне обмеження, так би мовити, для нас все ж таки прийнятне. Це не стосується обмежень пересування людей в межах країни, коли що, обмежень свободи слова, зборів друку це також не стосується. Але заборона певних ворожих елементів всередині своєї країни просто необхідна. Питання в іншому, що Україна не дотримується класичних демократичних порядків. Це також грає проти нас. Тобто, США б зрозуміли певні протиправні дії в межах певної організації, а не кожної окремої особистості, це також варто зауважити, якщо це, так би мовити, стосується безпеки країни всередині і в цілому.
А оскільки ми вирішили піти самим радикальним кроком, і ми вирішили там позабороняти все, до чого ми можемо дотягнутися, то, звісно, США сумніваються у адекватності наших дій, тому що вони всередині своєї країни дещо сумніваються, попри те, що, так би мовити, імперія насувається. Тільки в кожного своя. Тобто зараз США та Україна можуть бути союзниками на тлі протистояння імперії як такої. Тому що Росія з Китаєм союзники ще ті, що заважає Україні та США об'єднатися проти імперії. Звісно, що у США буде стала демократія, України буде ще та демократія під сильно великим питанням відвертим. Тому я не раджу політикам надалі обмежувати якось свободу слова, зборів друку, пересування та інших громадських та політичних свобод кожного окремого громадянина. Я не раджу це робити. Ми і так сильно загралися в оце політиканство. Нам і так його довго буде розгрібати. Не треба робити ще якісь інші дії. Тому що наша загроза – це імперія. Просто в нашому випадку це Російська імперія, у США імперія Китай. І, звісно, якщо на політичному рівні США та Китай відчувають себе конкурентами, вони мають дещо різну загальну політичну стратегію, дещо різне бачення ситуації, але ми маємо в цій війні, так би мовити, дипломатії зайняти певну нішу. Мені не подобається те, що наш уряд, ну, уже не наш уряд був дещо інший прем'єр-міністр, але тим не менше, хоча і цей уряд, до речі, теж, я вже згадала по ходу п'єси, ну, тобто ми симпатизували активно Китаю. Ми нещодавно, буквально нещодавно, махали хвостиком Китаю. Я про це робила декілька роликів. Сподіваюся, всі запам'ятали цю тему, що з імперією дружити не треба. І не треба змінювати одну імперію на іншу імперію. Це чудовий спосіб закінчити життя самогубством, в політичному сенсі слова, звісно. Але можна ж піти конструктивним шляхом, можна перестати обмежувати демократичні свободи, показати, що Україна – це демократія не лише на словах, не лише тому, що так сильно хоче цього український народ, що, звісно, відмічають у США, тому частина, так би мовити, істеблішменту США завжди буде на боці України, в тому плані, що вони на боці українського народу, а не на боці українських політиків. Не путайте, будь ласка, двотапка.
Тим не менше, ми можемо показати, що ми більш стала демократія, а значить, ми більший союзник США у поступу демократичному, що, так би мовити, демократичні свободи – це наш також маленький демократичний крок, але великий крок, так би мовити, на шляху до загальної демократії у світі. Але ми також маємо бути союзником США в тому плані, що ми, хто-хто, а ми вже точно знаємо, як діє імперія. От що-що, а тут Україна з'їла не одну собаку, заплатила величезною кількістю життів мирного населення, так і різних армій, в різні часи, в різні епохи. Тобто частина історії України кроком буквально 300 років, а можна навіть 400 плюс-мінус накинути, можу вам детально розказати про те, як почуває народ з демократичними традиціями, коли біля нього зростає і зміцнюється імперія. От історія України про це вам розкаже детально. Але важливо, знову ж таки, не плакати над цим досвідом, кажу вам як історик. Тобто, звісно, що пам'ятати про це потрібно, звісно, проговорювати це потрібно, реконструювати певні події потрібно. Потрібно, можливо, навіть реконструювати замки, фортеці, тобто пам'ятати про те, що частину наших замків і фортець Росія відчасти змила сама, відчасти допомогли війни, деякі, особливо Друга світова війна, сильно допомогла, так би мовити, знищити українські пам'ятники, а, так би мовити, Радянський Союз, тому що посприяв, щоб його взагалі так під нуль вичистити. Тобто чимало українських пам'ятників зруйновано історією, але ми не плачемо, ми беремо себе в руки, ми, звісно, паралельно з цим захищаємо дисертації, випускаємо, так би мовити, всілякі книжки, проводимо, так би мовити, культурне просвітництво, реконструюємо, працюють археологи, тобто працює державна система, в тому числі в історичному напрямку. Але на політичному напрямку ми використовуємо цей рычаг, даруйте за русизм, для того, щоб донести світовій еліті, що Україна, вона ж герой. Україна у нас, вона просто герой, тому що скільки років відстоювати своє власне загальне я, таке демократичне і народне, це знаєте, скільки сили треба українському народу? Ми оце маємо проговорювати, це ж мають проговорювати політики. А так коли ми на офіційному рівні строїмо себе жертву, при цьому ми розвели корупцію, що ви хочете від США при цьому всьому?
Звісно, що США нам після цього не союзник, і США досить таки адекватно будуть поставлені в цьому питанні. Тому що їм не потрібен такий союзник, який краде у власного народу під час війни. Це що таке за союзник? Тобто, добре, народ, я дещо завелась, <laughs> тому я зараз закриваю ролик. Просто-напросто. Пам'ятайте про те, що я імпульсивна людина, <laughs> і мене може занести, я можу швидко передумати. Але нам важливо підтримувати свою країну, в тому числі на міжнародній арені, в тому числі у такій великій битві, коли на глобальній арені сходяться імперія та демократія. Це суто наша бійка. Ми в цій бійці, так би мовити, великі профі. Наша історія тому пряме підтвердження. Тому я хочу, щоб ми просто навчилися грамотно розігрувати політичні карти. Тому я плюнула і відмовилася на деякий час від історичних роликів і перейшла, так би мовити, на суто політичне поле. Сподіваюся, з цього все ж таки стратегічно, не тактично, щось та вийде. На цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па!